Незважаючи на те, що в країні йде війна, піклування про здоров'я маленьких подільчан було і залишається на першому місці. Отож, з цією метою до Центру первинної медико-санітарної допомоги завітали колеги, медики Одеської обласної дитячої клінічної лікарні, аби діагностувати дітей. Це дасть можливість уникнути розвитку багатьох хвороб, а також ускладнень, котрі вони несуть. Серед спеціалістів були кардіолог, кардіохірург, лікар ультразвукової діагностики та невролог.
Зараз в країні війна. І для того, що не всі батьки можуть доїхати до міста Одеси, деякі хвилюються, бояться все ж таки поїхати. З метою наближення спеціалізованої медичної допомоги був виїзд мобільної бригади обласної дитячої клінічної лікарні у складі дитячого кардіоревматолога, дитячого кардіохірурга, лікаря з ультразвукової діагностики і дитячого невролога. Нам було повідомлено десь за днів 10 до цього. Сімейні лікарі, медичні сестри вибрали контингент тих пацієнтів, які потребують такої допомоги, були запрошені на прийом, і таким чином все ж таки є можливість батькам, є діти, які стоять на обліку з інвалідністю, є можливість батькам попасти до тих фахівців, до яких вони б хотіли попасти в місті Одеса, і виявити все ж таки патологію серцево-судинної системи, нервової системи у дітей.
Чи плануються ще такі приїзди лікарів до нашої лікарні?
Такі виїзди плануються, це можливо. Ми зв'язуємося з оргметодом обласної дитячої клінічної лікарні, замовляємо, кого б ми хотіли побачити, де скільки спеціалістів все ж таки нам потрібно для того, щоб своєчасно надавати спеціалізовану медичну допомогу нашим дітям, нашим мешканцям Подільської міської громади.
Лікарі лише цієї спеціалізації будуть приїжджати, чи плануються ще лікарі, можливо, якихось інших направлень?
Можуть приїжджати лікарі будь-якої спеціалізації. Ми збираємося, у нас бувають планерки, ми збираємося з сімейними лікарями, все ж таки більш якої патології у нас виявлено, і батьки не можуть доїхати, тих спеціалістів ми можемо просити, і така мобільна бригада не тільки працює у нас у Подільській міській громаді, по іншим також регіонам виїжджає нашої Одеської області.
Медичні працівники приймали усіх дітей, які вимагали огляду спеціалістів. Маленьким мешканцям Подільської громади було надано консультативну допомогу, рекомендації, плани обстеження та лікування.
Ми приїхали сьогодні до Подільська з метою обстеження дітей для виявлення вроджених вад серця. Наразі моя колега проводить УЗД серця. Ми консультуємо дітей з вродженими вадами серця. Також кардіолог дитячий проводить прийом Ревматологія, інші проблеми з порушенням ритму серця консультує, а також в складі нашої бригади є дитячий невролог. Наразі ми прийняли біля 20 дітей різного віку. Здебільшого це діти після 10 років, але були і також діти до року. Поки що вади, які після корекції, вже після проведення хірургічних операцій на серці, також декілька вад, які вперше були виявлені, дані рекомендації батькам і будемо їх чекати на повторний огляд.
Хочеться подякувати фахівцям Одеської обласної дитячої клінічної лікарні, котрі продіагностували багатьох дітей, виявили певні захворювання і порекомендували методи їх лікування. Сподіваємось, що і надалі такі візити триватимуть заради того, аби наші маленькі подільчани росли здоровими. Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.